Подзвонила друзям, кажу, шукайте мені тренера <laughs> по самообороні. І ми разом ходили, я тебе взяла з собою, і ми ходили на е, самооборону, як себе захистити, і це класно спрацювало. Це реально допомогло. Я почала відчувати себе набагато сильнішою, набагато, ну, якби, що я можу якось з цим працювати. Тому що самооборона для жінок – це взагалі не тільки про те, що особливо в шістнадцять років, сімнадцять, ну, ти не зовсім можеш щось зробити з, з великим чоловіком, який сильніше. Можна спочатку почати з розмови, ніколи там не посміхатися, не казати ні-ні-ні, не чіпайте мене. Ні, а просто зробити крок назад, зробити такий фейспалм, типу сказати ні, проаналізувати ситуацію, де ти, що ти. Якщо ти в якомусь людному місці, ти бачиш десь охорону, чи просто інших чоловіків або жінок, або якийсь магазин, піти туди і почати розмов, ну там почати розмовляти. Якщо вже треба щось з цим робити, ти прям один і треба щось діяти, то знову ж таки на самообороні вчать класні всякі трюки робити, які е, дуже круто працюють е, з чоловіками. По-перше, вони не очікують, що ти йому можеш дати відсіч. По-друге, що е, ну, ми всі знаємо, що можна поміж ніг вдарити, але насправді цьому треба навчитися. Для мене це було відкриття.